Вітаю всіх із магазина Sinsay, а саме із відділу Sinsay Home Дім. Буду показувати вам знижки, їх дуже багато, все переоцінюють, хочуть, мабуть, все це розпродати, я так розумію, і потім вже осінню колекцію завозити. Показую більш як те, що мені цікаво, тому що я ж це все в один випуск точно не поміститься. Хочу почати з цієї подушки, тому що от написано розпродаж. Класна подушка, оця м'якенька для подорожей. Гляньте, яка знижка. 159 гривень коштує. Далі ось прийшла така симпатична, це новинка за 339 гривень. І ось отака ще, мені здається, зручна з маскою для сна, красиво виглядає, це без знижки показую. Новинок дуже мало, 339. Новинку ще вам покажу, а потім далі на знижки переходжу. Гляньте, такі прийшли як рюкзачки, є як для дівчат і для хлопчиків. І в рюкзачку тут пляшечка така і ланчбокс. Получається, як з собою брати там в школу чи що, ще для чогось. Ну, мені здається, класно. А, все це разом коштує, якось я дивилася, не супер дорого, да, 289 гривень. Тарілочки в дитячому відділі, різні малюнки по 69 гривень розпродаж, або такі ланчбокси по 99 гривень. Він подвійний, з виделкою, з ложкою, гляньте, як міцно закривається, 99 гривень, 41% знижки. Ще ось такий на знижці 69 гривень, аж 59% знижка. Тут всередині їх всього три з кришками, просто в різному розмірі. Чи такий для хлопчиків, от з малюночком, таким хлопчачим, скажімо. От знижка аж 59%, 49 гривень. Ну, далі переходжу вже сюди. Це кухонне приладдя у них окремо йде. Також знижок багато. Набір такий за 129 гривень із двох позицій за 159, із трьох ось таких позицій за 189. Формочки 59 гривень, 69, а це вже до штору, начебто це відноситься. Тримачі для штор, чомусь не знаю, що тут висять. А це як для льоду, ні, для цукерочок виготовляти. 29 гривень, дивіться, така силіконова формочка, на неї 76% знижка. Цукерки робити. Навіть покажу вам, як вони будуть виглядати. Так, далі. Тут йдуть скатерті, є ось така, як з оборкою, 50 на 150, поліестер 99 гривень. Далі знову поліестер, але розмір заклеїли на 180, бачу, 149 гривень. Ось оця рожева. Далі ось така вишита, красива, 57% знижка, котон 45 на 150, 169 гривень. Скатерті, багато скатертів зі знижкою. Покажу, ось така за 79 є, 58% знижка. А тут у них уже прийшли ось новинка точно, такої раніше не було, як, от, ну, як раніше були скатерті, от, поліетилен, в общем-то. Так, і ось така скатерть, а чому ж тут цінника? Я щось не розумію. Так, 100% ПВХ, це я бачу. А, ось цінник є на оці, там просто хтось, мабуть, відклеїв. 119 гривень коштує один пак, і розмір також не бачу.
Ну, ладно, як є. Навіть за 69 зі знижкою, дивіться, можна купити ось таку бежеву. Мінус 59% знижка. Котон 50 на 150. І ще ось така, ніде не бачила таку червоно-рожеву смужку за 49 гривень. Така також, як ПВХ, да, начебто 49 гривень, 59% знижка. Нічого собі. Підставочки он для їжі 69 гривень. Да, 69, 54% знижки, причому які симпатичні. Є такі рожеві от з синім краєм, є такі сірі. А оці білі з лавандою глянемо. Ні, вони йдуть без знижки. 59 гривень. Вони дешевше, вони меншого розміру. Так, рукавицю можна взяти ось таку з прихваткою за 69 гривень. Ось такий красивий рушничок за 39 гривень. Це відділ кухні. Так, ось оцей відділ я пропускаю, тому що я вже це показувала. Дуже багато красивих різноманітних ручок, якщо ви хочете дитині зробити подарунок по 29, по 35 гривень, різні нотатки або ось такий набірчик. Бачите, 40% знижка, пенал з ручкою 59 гривень, симпатичні блокноти. Ну, дійсно, тут красиві такі позиції. Можна повибирати якийсь блокнот на подарунок від 59 гривень. Наприклад, такий 79 гривень, такий 79, от 69 такого плану. Різні блокноти, також для ноутбуків, сумки. Ну, ось показала. І далі тут іде вже відділ посуду. Перейдемо, подивимось. О, такі корзинки, гляньте, яка знижка класна, 59% знижка. Є ось така корзиночка, ой, та дуже симпатична. І ось така за 99 більшого розміру. Гляньте, які от такі симпотні вони по 99. Оці, ну, за 49 класна ціна, а тут 99 з таким полотном всередині. 99 гривень. Ось ця менажниця і три позиції 239 гривень. Для подачі така менажниця з такими тарілочками, знаєте, класно. Я, ну, думаю, що так подачу робити. Мені подобається, що вони всі різні. 239 гривень, 48% знижка. Я швиденько показую, тому що знижок багато, щоб більше показати. Це ж все я вже показувала, розказувала, це не новинки. Тому просто швидко вам такий огляд роблю. Головне показати, що знизили ціну. Так, ось оце сюди 49. А як же на цей чайник подивитись? Так, чайник 169 з такою кришечкою. Бачите, який носик коротенький. І ось такий, як в японському стилі, там хтось відірвав. 189. Ланчбокси, гляньте, тут їх аж 5 штук скляних за 189 гривень. З бамбуковою кришечкою ланчбокс скляний, дуже так герметично закривається, 119 гривень.
Тут у нас <clears throat> 119 гривень. Це як, не знаю, коробка написано. 119 гривень. Ну, коробка так коробка. З цієї сторони знову як, ну от, це кухоль 99 гривень. Дитячі, ні, не дитячі, для всіх. Ці всі для сипучих я вже показувала, повторюватись не буду, мабуть, їх ще більше оцінили, 169 гривень по 99, по 79. Хто хотів, а ось оце я не показувала. 99 гривень з кришкою, коробка для зберігання. Бачите, така ось кругленька, 99 гривень коштує. Так, я те, що показувала вже, ну, багато разів там на знижках, не <clears throat> проходжу мимо. Щоб не повторювати, знаєте. Так, далі. Ну, тут розпродаж наволочки по 169 гривень, ось такі набиті, скажімо. 169 гривень, 45 на 45. І така гарненька, дуже гарненька, з полуничкою 189 гривень. Далі переходимо от відділ посуду. Ці чашки як були по 169, так і залишаються. Два келихи дуже красивих, як під маргариту, да, під коктейлі, дуже красивий, ребристий. 219 гривень. Ну, також прям не супер ще оцінили. <laughs> Ще є куди оціняти. Тут щось є. <clears throat> Ні, ці без знижки. Ось. А отакі зі знижкою по 79 гривень, перламутрові. По 79. Тут розпродаж. О, ці розбирають по 99. Глечики є в різних кольорах. Ось в рожевому. Ну, вони без кришечки такі глечики. Тут знижки келихи 4 в упаковці. Є колір такий більш рожевий, синій, 269 гривень. Келих іде на 360 мл за 4 штучки. Ось ще такий смарагдовий. Три кольори за такою ціною. Дуже багато знижок на тарілки, повторюватись не буду. Такі я показувала по 79, як супова, чи як для салата 79 гривень, 53% знижки. Є біла з золотом і чорна з золотом. І до цього всього ось такі по 99, також білі і також чорні. І тут більш така колекція гарного посуду. А це ж новинка, це без знижки я показувала. По 49 ось такі, по 79, кухоль без дей 69. І ось такий кухоль, як кружка, 49 гривень. Оцю, а на цю ще знижку не зробили, це на пляшку, знаєте, вдягати, щоб пляшка зручно стояла там на пляжі чи ще десь <laughs> така підставка. Цікава, але йде без знижки, 59 гривень. Поки не знизили, мабуть, популярна позиція. Дивіться, тут постільна білизна. Так, а постільна білизна от 389 найдешевше. Так, щоб сказати, щоб оцінили, супер, немає. Оцінок і 389 ось така.
<clears throat> Напополам там катон і полієстер. Так, а ось подушка класна ціна, дивіться, мінус 56%, 40 на 40, 119 гривень. Отака пушиста. А пушиста біла по чомусь 149 гривень. Ось такі рожеві подушечки по 169 ідуть без знижки. А ось оці зі знижкою також симпатичні, 50% знижка, 45 на 45. Оця дуже симпотна, така красива. Так, 119 гривень, гляньте, яка 45 на 45. Так, вони ж тут як наволочка у них на змійці, ви можете її прати і або міняти у них, купувати різноманітні наволочки, стільки різних, ну, у них є версій. 219 написано. Ні, це не акційна ціна. <clears throat> Не бачу акційних цін. Чомусь горло першить, мабуть, із-за кондиціонерів. Поки тривога була, сиділа там під кондиціонером. 79 гривень написано, зараз глянемо. Так, 149, ні. О, ось така, оце гарна. Ну, це такі залишки не у всіх, мені здається, Sinsay є. Тут поки ремонт був, залишків більше, 79, але зараз будуть розбирати. Ремонт скінчився в торгівельному центрі. По 79 також такі зі знижкою, по 120 оці з курочкою, 46% знижка. Так, далі перейдемо. Так, пледи я вам показала. Тут для котів, для собак написано розпродаж, а це для корму. Для корму ні, це, мені здається, без розпродажу. Новинка, да, 169. Оце, мабуть, на розпродажі для корму сухого. Корм сухий, ні, 389. Немає нічого на розпродажу, мабуть, порозбирали. Були якісь ось такі <clears throat> для зберігання корму. Далі це переноска для гризунів. 129 гривень. Так, кому потрібно, то можна взяти на знижки. А так для котів і собак якось і знижок немає. От на оці подушки то багато знижок. 119 і ще така подушка. Так, ну, прям чоловік собі складує стільки подушок, бере <laughs> багато. 239 написано килимок, да, може цей по акції гарнесенький. Так, оцей гарнесенький 339, 26% знижки. Отакий він дійсно гарний, як вибиті такі квіти. Ці без знижки. А, отакі пушисті по 169, ось такого плану. Якось його треба розгорнути, щоб зрозуміло було, де, як він. А, він як кролик зроблений. <laughs> Як кроликом білим за 169 гривень. Далі 79 гривень. Ось такий просто як резиновий килимок, 47% знижка. І 169, оцей товстий. Гляньте, яка в нього товщина килимок, 40 на 60. Написано коконут. 50% знижка. Так, також багато знижок на штори.
Штори 219 гривень, 52% знижки, 140 на 260. Так, це зі знижкою. А я так і не сказала, що багато. Це одна. А, ось іще. Тут у нас штора 50 на 140, 169 гривень. Далі штора 129 гривень, 52% знижка. По 119 ось така з зелененьким. І по 139 також на розпродажі. Тут у нас, дивіться на маркування. Що це таке? Дві штучки в наборі йде. Щось я не доганяю, що це таке. Тримач для штор. А, це такий тримач для штор широкий. По 119 гривень на нього знижка. Далі знижка йде на ось ці кошики для зберігання, шелф. Розміри бачите. 289, 52% знижки. Ось він в розгорнутому виді. Для прикладу, дівчата сюди поклали ось такі пледи, щоб було видно, як сюди що класти. Так, і йдемо далі. Свічки якраз є на знижці, мені треба купити, то в мене свічки закінчуються. Оце, може, таку куплю 119 гривень, вони тут в формі яйця всередині. Ось так 6 штук за 119 гривень. Так, а оці з лимончиком на знижці, ні, що вони? Їх ніяк не <laughs> так класно пахнуть. Вообще дуже класно пахнуть. Я не якийсь такий знайомий аромат. 119 гривень. Не лимоном. Чимось таким приємним. Так, отакі вже в мене троянди були 59 гривень. Так, вони якось не дуже пахнуть. От в таких краще пахнуть. От якщо в такій береш упаковці, то воно набагато краще чомусь аромат тримає, 339 гривень. Ще тут кролики позалишались по 49 гривень. А ну, ці маленькі нема розпродажу? Ні, по 119. Може, оцей на розпродажу? Ні. 119. Лимончик за 99. А давайте понюхаємо. Лимончик. Ага, лимончик пахне гарно, але оці краще. Оці взагалі пахнуть так, ну, прям класно. Цей без знижки йде. Без знижки мені не треба. <laughs> Мені тільки зі знижками давайте. Так. Тут підсвічники показувати не буду, від 39 гривень. Декор для дому 219, є 69 гривень, по 79 також розпродаж. Ну, ось такий напис Welcome. Будь ласка, 49 гривень, 71% знижки. Кому потрібен. Гарно написаний він чорним по білому. Ну, може, це не для дому, а там для якоїсь роботи чи кафе кому потрібно. Ой, оця шкатулочка, гляньте, які вже оцінили. 169 гривень, мінус 50% знижки на такому гудзику. Вона, до речі, дуже містка, із натурального зроблена. Ну, як з цього бамбука чи чогось такого.
Так, шкатулка з класною знижкою. Квіти, прям розпродаж повний по квітам. 79. Ой, навіть є, гляньте, по 49 гривень. Дуже ціни такі оцінили. 79 гривень гілочка коштує. Ось така. Ось, до прикладу, така гілочка. Так, 219. Ой, така квітка 219 зі знижкою. Ну, більш як натуральна виглядає. Що тут ще? А, я пропустила ці кошики. 169 із двох штук. Отакий він міцний, бачите, 23 на 17, 18 на 14, 50% знижка. Такий в'язаний 129 гривень, 62% знижка. І ось 99 також зі знижкою 55%. Кошики також на знижці є оці гарненькі. Це щось нове, да, 26 на 30, ціна 519 гривень. Гарно, як вони придумали, як начебто він з вушами, бачите? Ось такий кошик з вушами. Ну, поки дорого, поки нема знижок, то дороговато, <laughs> на мою думку. Може, комусь це і нормально ж. Не може, а дійсно ж. Є люди по 39, 38 на 12. Такі вішаки, от, щоб оце не витягувались плечі. Це гарний вішак, 39, чи мені, тільки мені здається, якийсь він вузькуватий. 12, 38 сантиметрів на 12. Не знаю, мені здається, що хотілося б ширший. Так, тут підставочки під квіти є за 119, є за 39. Так, а це не підставка, мені б таку маленьку для домашньої рослини треба підставку, але ці великі якісь, прям дуже великі. Так, ось по 39 це горщики такі пластикові, гляньте, аж 74% знижка. Так, ну я думаю, що горщики, тому що в цьому відділі, що тут ще може бути? По 99 ось така ціла композиція квітів, їх тут так багато, 55% знижка. І 46% знижка на білі такі квіти. Ой, ці гарні за 69, такий букетик красивий дуже. Далі. І тут вазочки. Вазочки не буду так прям показувати, 79, вже їх оціняли за 159 гривень. Отакої я не бачила якось. А, 169 це новинка, то й не бачила, так вже все більш-менш знаю. Хочу ще показати ось таку квітку в мене питали, 189 гривень, не знайшли на сайті. 189 гривень. Так, отак можете на паузу нажати, я вам показую артикул, може ви знайдете, хто там мені писав. Будь ласка. Так, І що тут? По 139 оце авокадо кухоль, більшого розміру 139, по 139 ананас кухоль, лимон 99, виноград також за 139, набір ось такий, ну як ну, досточка чи менажниця, і ось зверху така тарілочка, помідор 139 гривень, це масльонка. 169 гривень, 29% знижка. Ой, знижка вже, ой, клас, не буду відкривати, він тут на силіконі, вони приклеїли, щоб ніхто не побив. 289 гривень з кришкою. Ой, ці кавуни. Тарілочка, кавун класно зроблена, але йде без знижки. Ну, дуже так класно намальовано, 219 гривень. Це для морозива формочки по 49 гривень, 4 штучки, вже 59% знижка. Сіль перець, так як помідорчик, 99 гривень. А ну, а пляшка ця зі знижкою. О, гляньте, вже зі знижкою 49 гривень. Класна пляшка. Так, сік чи воду наливати. Оце мені подобається. Така знижка велика на неї, да? 59%, 49 гривень всього коштує ця з полуничками. А ну, ось оцей, оцей без знижки йде. Чому так? Чому 239? Так, отут іще такий сільперець 119. Так, оці підставочки під торт 139. Далі ще ось такий кавун, ну, кухоль 139 гривень. Стільці по 339 гривень на розпродажі. А ну, а пляшка лимон також зі знижкою цікаво. Ні, 119 гривень. Дозатор лимон 189. А ось такий лимончик тут для зберігання 79 зі знижкою йде. Кактус тарілка 99, така 99 і ось таке авокадо за 99 гривень. Так, і тут також знижка. Це у нас що? Ой, це також такі формочки для морозива за 119 без знижки. Зі знижкою тільки оцей іде як сумка-холодильник за 169, 50% знижка. Так, я на цьому свій огляд буду закінчувати. Я вам все показала, що от такі кліпси не показала по 99 гривень. Ота ця ще за 119 дуже красива. Ось такі ємності для льоду за 69 гривень. Капустинка – це у нас маслянка за 139 гривень. І дуже симпатичний кошик. Зі знижкою він чи ні, зараз глянемо. Вже не пам'ятаю, зі знижкою 139 гривень, 20 на 38 і на 25. Так, це без знижки. Подушка ось така. 269 іде без знижки. Ну все, на цьому точно буду закінчувати. В якому саме магазині Sinsay я робила цей огляд, як завжди, залишу адресу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь, і пока!